Доброго раночку, мої любі діти! На цьому тижні в нас свято Масляної, тому я пропоную вам разом зі мною зробити млинці. Для цього нам знадобиться білий кольор, жовтий та коричневий. Ми їх будемо змішувати, щоб зробити таке тісто, як на млинці. Беремо білий кольор, жовтий потрішечку так, і коричневий. І починаємо їх ось так от змішувати. Бачите? Змішуємо. Так, можна додати трішки білого. Ось, дивіться. Так. Схоже, да, буде у нас на млинці. Тепер ми зробимо ось так. Відриваємо трішки, робимо кулю таку маленьку, дивіться. І ось так притискаємо, дивіться. У нас будуть ось такі млинці. І робимо далі. Кульку притискаємо. І ось дивіться. Так. Дивіться, яка кулька. Між пальчиками так притиснули. І ось у нас виходять ось такі млинці. Так. Дивіться. Так. Так. Я зробила п'ять штук, ви можете зробити більше. Тепер я беру ось таку, у мене є рожевий такий пластилін, ви можете взяти будь-якого кольору. Будемо робити з вами тарілочку, на яку ми поскладаємо наші з вами млинці. Спочатку ми його розминаємо, він став пластилін м'якеньким. Так. А тепер будемо теж робити з вами кулю. Так, скочую. Так, дивіться, яка в мене кулька вийшла, да? Теж притискаю, дивіться. Так. Нам велика тарілка не потрібна, тому що в нас млинці маленькі. І ось так загинаю потрішечку краї.
Так, дивіться. Зробили ми з вами ось таку тарілочку. Так. І тепер поскладаємо сюди наші з вами млинці. Дивіться. Ось, дивіться.